От у даний час, що би я хотів? Щоб ми не летіли у часі, от сучасному цього світу, такого в темпі, в темпі, бігом, бігом, бігом. Festina lente, festina lente, спіши помалу. Даймо час задуматися. Бог не співає до нас звернутися, ми десь летимо. Бог не співає нас вислухати молитву, бо ми так бігом молимося, що Бог не співає її почути. Та моліться помалу. Я кажу, навчіться молитися коротко. Я не знаю, як священники на то зреагують, як владики, але я кажу, практикуйте коротку молитву. Не треба Андрія Критського канон читати кожен день, що там якимось стати святим. Бог не хоче святих і не любить святих. Я вам відкрию страшну тайну. Бог любить красоту покаяння, а не святість у людині. Ми часом хочемо себе подати святими, і в тій подачі святими ми дуримо людей. Ну, перед людьми показати, який я побожний. Перед священниками показати, який я побожний. Перед владикою показати, який я смиренний. Але Бога не треба дурити. Бог простий. І для Бога не цікава твоя святість. Для Бога цікава красота покаяння.